У Миколаєві відбулася регіональна конференція на тему «Безбар'єрна Україна». Форум покликаний долучити до обговорення громадськість, політиків та посадовців та підняти питання, які стосуються доступності для людей з інвалідністю. У межах конференції також презентували довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Про головні моменти форуму дивіться далі.
Ставши на шлях євроатлантичної інтеграції, Україна закарбувала у своїй законодавчій базі та моделі формування суспільства розвиток і наслідування західних цінностей. Одним із таких є інклюзія та безбар'єрність. Їх впровадження у нинішнє життя великих міст та невеликих населених пунктів стало головною темою конференції «Безбар'єрна Україна». Модераторка заходу та депутатка Миколаївської міської ради Тетяна Домбровська на початку обговорення зазначила основний меседж заходу. Україна має створити рівні можливості, аби кожен громадянин відчував себе поважним членом суспільства, попри будь-які фізичні обставини.
Усі ми відчули безбар'єрність, безбар'єрну можливості у цієї війни. Майже кожен особисто зіткнувся з евакуацією, з усіма незручностями вокзалів, транспорту, високих поверхів. Але безбар'єрність – це не лише питання людей, у яких є вади здоров'я. Безбар'єрність – це про кожного з нас.
У відкритому обговоренні взяли участь представники влади, громадськості, а також активісти, які опікуються інтересами людей з інвалідністю. Віце-мер Миколаєва Віталій Луков запевнив, місто не залишається осторонь процесів з впровадження інклюзії, а відповідні рішення вже імплементовано у документальну базу.
В цьому році внесені зміни в структуру департаменту архітектури і є окремий відділ, який не дозволяє навіть технічні завдання для проєктування надавати будь-яким нашим замовникам місцевим без врахування умов безбар'єрності, велоструктури. Дуже важливе це те, що ви знаєте, що Миколаїв зараз активно розробляє мастер-план відбудови міста. Головну мету мастер-плану поставила, що Миколаїв – це місто Європейського Союзу, відповідно зі всіма вимогами.
Під час конференції її учасники дискутували на предмет самого явища безбар'єрності, чому це стосується усіх людей та сфер життя, які рішення ухвалюються владою, аби запобігти бар'єрам, а також які регіональні плани щодо безбар'єрної відбудови України.
Це дуже важливо і, дякуючи Оксана, вона одна з найсильніших керівників департаментів, я вважаю, в Україні по соцзахисту. Це питання завжди стояло на контролі і, включаючи маленькі-маленькі кроки, наприклад, прийняли вже машину другу з пандусом. Ще абсолютно безкоштовно ми отримали машину від небайдужих людей для того, щоб перевозити маломобільних людей. Це робота поточна, яка важка і Ну, не можу сказати, що популярна. Це просто важка робота, яка виконується зараз.
В ході форуму презентували «Довідник безбар'єрності», створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Це перший посібник для архітекторів, проектувальників і урбаністів з втілення інклюзивних практик.
Тут і шрифт Брайля, і конгревне тиснення, і ку ар-коди на переклад українською жестовою мовою та аудіодескрипція, ілюстрації. Він був створений під час війни, презентували у Франкфурті, згодом у Києві. Сьогодні важливо врахувати зміни, які відбуваються щодня.
Довідник включає чотири розділи про ганки і подвір'я, вуличну інфраструктуру, громадський простір, будівлі та споруди. Депутат Миколаївської міської ради Юрій Степанець під час обговорення наголосив на важливості врахованих у посібнику реалій війни.
Війна і інвалідизація суспільства внаслідок військових е- злочинів Російської Федерації проти нашої країни, воно, ну, ви розумієте ці масштаби. Якщо у нас була Друга світова війна, і тоді після неї радянська влада намагалась приховати таких людей, нібито радянська людина, вона повністю здорова, вона, не дай Боже, не на якому візку, милицях або ще щось, і їх просто десь ховали і таким чином забували взагалі про е, фізичну інфраструктуру, яка є в наших містах по сьогоднішній день. І, звісно, коли ми говоримо про відбудову міст, е, треба ще додавати про її перебудову.
Також під час конференції голова обласної військової адміністрації проголосив декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.